Єшуа міг жити спокійним життям у Бразилії, але обрав битися за Україну.
Я бачив багато відео, на яких росіяни вбивали дітей і жінок.
Eu vi muitos vídeos ah, os russos matando crianças, mulheres, e para mim isso é algo muito errado.
Для мене це неприйнятно.
Ці звірства окупантів і спонукали його приїхати в Україну у двадцять третьому. До цього він служив в армії Бразилії та хотів отримати справжній бойовий досвід. Його першими боями стали тяжкі битви за Бахмут і Серебрянку на Сході.
Eu vi muitos companheiros morrer também.
Я бачив, як там гинули мої побратими. Це було складно.
É, é algo bem difícil.
На тій локації росіяни застосовували багато артилерії та безпілотників.
Tinha muita artilharia, muito drone. A primeira missão que eu fui lá, um blindado ucraniano foi explodido e teve alguns feridos também.
Під час першого завдання, на якому я побував, супротивник підірвав нашу бойову броньовану машину.
E a gente escutava eles gritando a noite inteira, pedindo.
Тоді було багато поранених.
Єшуа каже, що Інтернаціональний легіон став для нього ще однією сім'єю.
Eu acho que foi a família que eu construí aqui, o pessoal do batalhão.
Я вважаю, що найважливіше за все – це сім'я, мої побратими з батальйону.
São muitas pessoas e como a gente trabalhou muito tempo junto, a gente sente uma conexão de
Ми разом пережили чимало складних моментів. Ми відчуваємо ментальний зв'язок.
Доброволець вже переніс бойові поранення, лікування та реабілітацію. А сьогодні каже, що готовий повернутися на фронт до побратимів.
complicada, é difícil, mas eu sinto uma vontade de estar lá e ajudar, porque eu sinto que, que eu sou útil.
Хоч війна складна і важка справа, я відчуваю бажання бути поруч і допомагати. Я відчуваю себе корисним в Україні.